Напав на дівчину через зауваження щодо російської мови. Кричущий інцидент трапився у книгарні кав'ярні «Сенс» у Києві. Про нього повідомила громадська активістка Катерина Косецька. Дівчина разом з хлопцем відпочивали у кав'ярні. Коли ж вона почула від відвідувача за сусіднім столиком мову країни-терористки, вирішила зробити зауваження. Однак це не сподобалось чоловіку. Він вихопив з рук її телефон, штовхався та викручував руки дівчині.
Ситуація тепер в сенсі.
Катерина поділилась цією ситуацією, зазначивши, що на одинадцятому році війни деякі цивільні досі не відмовились від російської мови, яка стала символом агресії проти України.
Мені дуже боляче дивитись на те, що на одинадцятому році війни є цивільні люди, які ще досі не дерусифікувались, які несуть у світ мову, якою вбивають наших громадян, мову, за допомогою якої катують наших військових і цивільних у полоні, які насолоджуються утиском української мови, адже для них правила не писані.
З приводу нападу у книгарні дівчина звернулась до поліції. Однак, за словами Катерини, правоохоронці навіть не спілкувались зі свідками сварки та просто відпустили нападника. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.